Друзі, добрий ранок усім. Ось на сьогодні такий гарний день. Вирішив піти на рибу. Тут недалечко у мене в березі є така протока невеличка. Там можна карася половити трішки. Тому сьогодні вибрались. Ще й собака зі мною сьогодні буде. Ну, а будеш ловити рибу? Ну такий, він не в гуморі сьогодні. Ну нічого, рибину зловимо, поїсти. Буде щасливий. Ну все, буду на місці, підключусь. Покажу вам, як там все буде виглядати, яке в мене буде місце і так далі. Друзі, за що ж я люблю село? Що тут ось просто йдеш по вулиці. Хоп. Сливочку з'їв, пішов. Або собі набрав скільки потрібно. А в місті такого немає, потрібно купляти. І ціни, до речі, дуже недешеві. На це все. Ось. Така краса різна. Собачки там всякі бігають. Ну, круто. Ось такими гарними дорогами йдемо зараз до нашого, так сказати, ставочку. От у нас тут такі дороги гарненькі. Кукурузка. Усе як положено. Тут, знаєте, багато працювати потрібно, щоб щось було вдома. Ось і кукурузу садять, і картошечку якусь садять. Ось. Арбузи садять. Усе потрібно, все потрібно садити. Ну, в цілому і є йде, знаєте. М-м, є город. Чому б і не посадити там щось. Ось ми вже доходимо. Гарненьке місце дуже. Вона датра поплила. Ось тут будемо ловити. <laughs> Давай, давай, залазь, залазь. Рибак. Диви. Я ще чувствую, я з тобою багато риби не наловлю, чув? <laughs> Вилазь давай. Вилазь. От навіть собакам жарко. Ну, погода така доволі жарка. О, розкладаємось. І ось, друзі, що у нас з собою є. Це ось принадка і банка черв'яків. Зараз у принаду трішки налємо води, щоб її закинути. І тоді будемо розкладати вудку.
Трохи багато води додав, ну нічого. І так піде. Ще хочу сказати, що ми в такому місці, трохи неприємному, бо тут комарів купа. Ось в них тут дуже класне середовище, їм тут дуже добре. Але не мені, на жаль. <laughs> Вони гризуть, гризуть просто де можуть. Ось ми вже закинули поплавочка. Розклалися тут гарненько. Собака мішає, по кущах там бігає, шуршить. <laughs> Рибу всю розлякав, заліз. Все, чекаємо першої покльовки. Ось тільки закинув. І будемо зараз дивитися, що клюне. Ось таке в мене вудлище тут із катушечкою. Воно давно вже в мене. Природа дуже гарна. Друзі, рибалка сьогодні просто чудова. Ми зловили неочікувано, але дуже класний улов. Я везучий, зловив черепаху. <laughs> Саме гірше це їх відчіпляти, вони зачеплюються так страшно. Ну зараз потрібно її швиденько відчіпляти. Ось вона. Тільки що витягнув. Так, ріднесенька, а як же? А як же тебе? Як же тепер тебе? Вона ще й крепка, вона не хоче, не хоче голову висувати. Оце то проблема. Хто, до речі, мало коли бачив черепаху, ось можете роздивитись, такі вони цікаві дуже. Ось п'явка, до речі, на ній якась живе. Нормально. Топка, черепаху будеш їсти? М? Не хоче, тік. Ось ми її очепили. Зараз будемо випускати. Дуже, дуже цікаве таке воно створіння. От, випускаємо її. Подивимось, буде, буде пливти чи ні. І поперла. Хоч би знову вона не вчепилася, бо я щось так не хочу їх ловити сьогодні. На жаль, нічого сьогодні не зловили. Взагалі пусто. Дуже поганий кльов. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, погода, можливо, там ще якісь фактори. Але кльову зовсім немає. Ось досі сижу тут. Оце черепаху сьогодні, черепаху сьогодні зловили. І на тому все. <laughs> Думаю збиратись додому. Думаю, потихеньку вже будемо із собакою уходити. Ну нічого, я взагалі не засмучуюсь за такі моменти. Тут ось дуже гарно, це головне. Ось посидіти так трішки відпочити, подивити, подивитись на цю красу гарну. Тут дуже красиво, воно так заспокоює, приємно на це все дивитись. Тож я не засмучений, що сьогодні нічого не зловили. Ну як нічого? Черепаха є, все. <laughs> Потрібно мого черепаху забирати, на що я її викину? <laughs> Десь чув, що з нею суп роблять. Навіть цікаво. Я б, мабуть, таке не їв. Повернувся додому, на жаль, нічого не зловив. Ну, класно посидів, пройшовся трішки, провітрився. Дякую всім, хто дивився. До зустрічі.